Так цікаво, ми практикуємо, медитуємо, розвиваємося, проходимо багато курсів, марафонів, обучаємося, їздимо у певні місця сили. І ми йдемо, в принципі, по сходинках до пізнання себе, до нашого вищого я. Ми напряму постійно з'єднані із своїм вищим я. Все залежить від того, скільки енергії вищого я загружено в даний аватар у відсотках. Але також ми повинні пам'ятати, що завжди нас хтось тягне назад. І ми ростемо, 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 потім знову опиняємося внизу. Наші емоції, якісь осудження, образи, ревність, програми бідності, егрегори. Тобто нас щось забирає назад. І це є проекція нашого тонкого плану, нашого нижчого я. Тобі ж ми постійно говоримо про вище я, але є і нижче я. І наше нижче я – це проекція наших низьковібраційних думок, наших відчуттів. Тобто це проекція тих низьких частот, які протягом багато поколінь і багато реінкарнацій, і багато втілень нам соціум, суспільство, егрегори, люди внушали. Тобі ж появилося у нас, як в первинної форми Творця, яка зараз тут у втіленні, у нас появилася нелюбов до себе, недовіра до себе, невіра у себе, ми боїмося проявлятися. Звідки з'явилися ці всі програми? Ці програми ми взяли як за свої, але вони не є нашими. І так сформоване є наше нижче я, яке містить весь багаж цих низькочастотних енергій і програм. І я сьогодні зранку здивувалася, коли я прокинулася, і в мене був такий напівмедитативний стан. І я просто в щасті дали практику, як з'єднати це нижче я через серце із вищим я. І оцю І як важливо це нижче я, яке наповнене даними низькочастотними вібраціями, наділити любов'ю, енергією, допомогти йому вибратися із того, тому що це ми і є. Тобто ми є ця тонка проекція нижчого я. Огорнути так, як мати огортає свою дитину, полюбити себе, прийняти себе, не осуджувати себе, бути дуже добрим до себе, співчутливим до себе, вірити в себе. Коли трапляється якась у нас життєва ситуація, щось трапляється, ми зразу починаємо створювати самий негативний сценарій. Ми перші, стаємо перші в ряд по створенню негативного сценарію. І таким чином ми це нижче я ще більше наповнюємо цією такою негативною вібрацією. Хоча в даній ситуації все залежить від того, як ми сприймемо це. І ми можемо не промальовувати негативний сценарій, ми можемо дозволити собі промалювати щастя і перевести щось навіть у жарт, тобто бути щасливішим.